Сьогодні у Кременчуці провели засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Тетяна Сергієнко, Ігор Штефан та Інна Петренко. Очолив засідання Олександр Плескун.
У нас сьогодні будуть розглядатися проекти рішень виконавчого комітету, закрита і відкрита частини. Проєктів рішень, які планується винести на сесії, поки немає. Будемо розглядати на наступному тижні.
На початку засідання розглянули рішення щодо виділення коштів з міського бюджету для департаменту охорони здоров'я. Також розглянули фінансування ремонту одного з навчальних закладів міста.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 199 тисяч 374 гривні 80 копійок Департаменту освіти для гімназії номер 22 на оплату послуг з поточного ремонту рулонної покрівлі закладу. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую.
Окрім цього, обговорювали питання стосовно виділення коштів для закладів загальної середньої та дошкільної освіти Кременчука для погашення штрафних санкцій на виконання наказів Господарського суду Полтавської області.
Наступний проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 1 мільйон 378 тисяч 154 гривні 45 копійок Департаменту освіти. Із них 276 тисяч 66 гривень 46 копійок для закладів загальної середньої освіти Кременчуцької міської ради, 1 мільйон 102 тисячі 87 тисяч 99 копійок для закладів дошкільної освіти.
Також членами комісії було прийнято до розгляду кілька питань, які стосувалися виділення коштів на потреби комунальних підприємств міста. Наостанок в рамках засідання було винесено пропозицію щодо об'єднання зусиль відразу кількох депутатських комісій, які під час виїзних засідань контролюватимуть виконання ремонтних робіт в укриттях шкіл та садочків Кременчука.
Я думаю, що це правильно і дійсно ті, хто виконує роботи, вони, ну, в першу чергу будуть розуміти, що є контроль депутатський, і вони будуть якимось чином буде стимулювати їхнє скоріше виконання робіт. Дякую. І хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую.
Дмитро Цирюльник, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.